Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас е, міфічний титан Ермунгандр. Давайте спробуємо його вдарити. Хочу побити свій рекорд. У мене там десь лям. Але ось таку команду я підібрав. Титану не ріжеться броня ніяка, тому, напевно, буде важко це зробити. Але подивимось, давайте, що ми зможемо з такою командою зробити. Так, робимо ось так. Звісно, що немає дарка в мене, тому буде важко мені щось тут зробити. Так. Так, так, так. Давайте ось так. Тепер ось так зробимо. Збільшимо собі критичні удари. І спробуємо тут зібрати ось так кріс. Тепер поїхали. Так, тепер головне не чіпати акульониша і не чіпати цю, як її, аграфену. Цих можна юзати. Так, так, так. Так. Ще торнадо. Ну, дуже щось полянка не складається на нашу користь. Так, ось так. Чому я не протиснув? Незрозуміло. Так. О, щось дуже слабо виходить. Ось так. Ну, давайте ще з руки сходимо. Да, без дарка тут нереально, напевно, якусь шкоду показати потужну. Всього-навсього шістсот. Ну, це дуже мало. Дуже мало.
Ну, як є. Якщо б можна було використовувати пантеру, то шкоди було б набагато більше. Ага, так, я не помітив, що в мене всі позлітали. Так, так, так. Так, ну майже сімсот. Ну, це дуже мало. Дуже мало. Не знаю, як там набивають по три з половиною, по чотири ляма. Ну, там дарк є, тому так і набивають. У мене гастіль не докачаний, що військ не вистачає, тому якось так. Ну, поїхали ще раз спробуємо. Так. Так, так, так. Давайте ось так. Графіна не дозарядилась. Треба її дозарядити на другу ульту. Так, так, так. Ну, тепер поїхали. Ну, не летить поле, тому тут важко буде щось так. Цього ми переактивуємо, а графіну можемо залишити. Угу. Так, так. Знов дедбута не використав. А ось багато фіолів. О, це чудово повинно прилетіти йому. Так, так, так. Ну, ось трішечки якесь комбо полетіло. Угу, так, так, так. Торнадо. Все, поляна скінчилась, фіолетових немає. Так. Так. Ну і все, напевно. Залишу одну ураган, бо немає більше ресурсів. Так, так. Так, так. Ось так прокинемо. Дедбут.
Ну, цього разу кращий результат. сімсот п'ятдесят один. Ну, це для топ один не вистачить, звісно. Але, в принципі, непогано. Ну, давайте ще раз спробуємо вдарити такою ж командою. Якраз ще ресурсів на один удар є. Поїхали. Треба, щоб більш жвава полянка була. Поки так не буде, то буде важко. Так, так. Вмикаємо, пробиваємо, пробиваємо. Тепер торнадка поїхала. Ну, немає фіолів. Це дуже погано. Так, так, ще торнадо. Давайте світочки. Угу, так, так. Торнадо. Давайте ще свідки. Тепер торнадо. Ну, ось бачите, свідки використовуєш, а нічого не летить. Ну, без свідків взагалі я не знаю, скільки тут можна набити шкоди. Напевно, не дуже багато. Давайте ось так сходимо. Так, фіолетових багато. Так, б'ємо. Давайте ще зарядимо дедбута, проб'ємо. І зробимо ось так. Вони там склались. Ну, давайте ще останній світок. Якраз фіолів багацько було. Так, так, так. І торнадко запустимо. Так, так, так. Ну, вже немає сенсу використовувати ці урагани, тому будемо вже добивати як є. Угу. Так. Давайте ось так комбо скинемо. Так, так. І ось так прокинемо ще. Зарядимо гостілля якраз. Так, так, так.
І ще ось так. І тут ще трієчку скинемо. Ну, вісімсот двадцять дві тисячі. Ну, в принципі, непогано. Хоча хотілося трішки краще, але без дарка навряд чи більше зможемо ми нанести шкоди. Ну, якось так. Перші три удара, бо більше немає ресурсів, тому пишіть в коментарях, скільки у вас вийшло набити з одного удару. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.